До вашої уваги Барські телевізійні новини. Сьогодні у випуску. Річка тривоги нашої. Науковці про подальшу долю головного водного дзеркала міста. Монстри в центрі міста. До чого призводить безвідповідальна обрізка дерев. Шевченка невмируще слово. Кобзареві читання у третій школі. Великий піст – це час покути, милостині та молитви. Готуємося до Великодня. А тепер про все детальніше. Перефразовуючи класика, скажемо так: дим-димок від машин, мов дівочі літа, не той тепер бар і рів річка не та. Що й казати, міський ставок вже не перший рік волає про допомогу, а ми все вдаємо, що цього не помічаємо. І ось нарешті, завдяки ініціативі міської влади, у нас з'явилися вінницькі науковці, які обіцяють допомогти знайти вихід з непростої ситуації.
Сьогодні ми виїжджаємо в межах на цю територію з представником Департаменту екології та природних ресурсів. Це начальник управління відділу заповідної справи та формування екомережі, збереження біорізноманіття, це Магера Андрій Павлович, орнітологом нашим Матвійчуком Олександром Анатолійовичем, кандидатом біологічних наук, доцентом, доцентом кафедри екології, природничих та математичних наук Комунального вищого навчального закладу Вінницька академія неперервної освіти Поліщуком Віктором Миколайовичем, кандидат географічних наук, спеціальність географія, екологія. І я очолюю нашу групу, це Мудрак Олександр Васильович, доктор сільськогосподарських наук зі спеціальності екологія, професор, завідувач кафедри екології, природничих та математичних наук Комунального вищого навчального закладу Вінницька академія неперервної освіти.
Ще ось ви людина стороння в тому плані, що по бару я маю на увазі. Перший погляд, гребля, плотина наша і оте все, що робиться навколо неї сміття. Це воно скрізь таке спостерігається, чи це лише наші барчани такі?
Ні, Спостерігається не скрізь, спостерігається винятково в більшості. Сьогодні вже в більшості самі свої територіальні громади починають дбати про стан навколишнього природного середовища. Вони виділяють зони заповідності, зони рекреаційної, зони стаціонарної рекреації, нестаціонарної рекреації і господарської зони. Таке саме функціональне зонування ми хочемо створити в межах цього об'єкта. Чому? Щоб враховувати всі сторони, які подали сьогодні пропозиції, де ми маємо запровадити заходи щодо суворого збереження біотичного і ландшафтного різноманіття, де ми можемо визначити зони, де люди будуть відпочивати, займатися рекреаційною діяльністю. Тут прекрасно цей ландшафт сьогодні вписується в розвиток інфраструктури туристичної діяльності, і місто на цьому може заробляти гроші. І по-четверте, сьогодні дуже б хотілося, щоб був залучений інвестор, який ми подали б рекомендації щодо розчистення русла річки, щодо Забрання цього сапропелю як хороше органічне добриво, тільки перед тим, як його використовувати, цей сапропель, ми хочемо зробити лабораторний аналіз, бо тут, може, з 86-го року, як нам пояснюють мешканці місцеві, цей ставок не чистився, не поглиблювалося русло його на цій річці. Хотіли подивитися, чи немає там токсичних речовин, чи немає залишки солей, пестицидів, важких металів і навіть ще тих радіонуклідів, які змивалися після аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Якщо цей сапропель не містить таких токсичних і радіаційних речовин, можна використовувати як прекрасне органічне добриво. Що стосується вашої греблі, ну, звичайно, треба поліпшити інфраструктуру. Це само собою. Було б дуже добре використати земснаряд, щоб розчистити, поглибити дно і створити дуже хороші рекреаційні зони, щоб люди мали можливість прийти, купатися, відпочивати, створити урни, де можна було б не розкидати це все зібране сміття, створити спеціальні насипи на пляжі, створити ці грибочки для відпочинку дітей, лавочки, розробити всю цю інфраструктуру. І хотілося б це все разом поєднати, щоб місто Бар сьогодні стало одним з найпрекрасніших територіальних громад Вінницької області.
Скажіть, будь ласка, я розумію, що це питання не одного дня. Наскільки може цей процес розтягтися і як реально, якщо дійсно активно включитися до цієї справи, довести її до логічного завершення?
Ну, сьогодні вже дійсно є підтримки всіх органів влади, і органів вашого місцевого самоврядування, і прекрасно влучився сюди департамент екології та природних ресурсів, і включилася мерія міста. І, до речі, хочу подякувати Артуру Анатолійовичу, що якраз зачепив це питання, яке дуже суттєве, дуже пекуче, що потрібно його вирішувати. І що потрібно зі сторони науковців, ми будемо давати наукове обґрунтування, ми будемо виїжджати сюди, ми будемо робити лабораторні аналізи, ми будемо давати пропозицію мерії міста, тільки залучати потрібно хороших інвесторів, які б розумілися на цій проблематиці, і на цьому можна заробляти досить непогані кошти. Чим швидше кількість таких інвесторів буде залучена, тим швидше ми зрушимо з місця цю проблематику, і тим швидше ця проблематика сьогодні оптимізації використання ресурсів, збереження навколишнього природного середовища, формування об'єктів території природного заповідного фонду, формування локальної екологічної мережі в межах територіальної громади. Я думаю, що ці питання в недалекому майбутньому ми можемо вирішити.
Поява у Барі природознавців викликала певне занепокоєння у представників міського товариства рибалок. Але за круглим столом у кабінеті міського голови було знайдено певний консенсус, який влаштовує всі зацікавлені сторони.
Варіант перший уютний. Так, як показує ICTV влітку, можете підняти цей сюжет. Земснаряд, Намивають сапропель, упаковочний цех, експорт за границю. Тобто умови перші, ви власник земпоряду, я домовлюся за сапропель. Сколько вы заработаете, столько ваша прибыль. Нам мы получили, как там говорится, чистую реку.
Давайте я ще хочу порадитися, я ще хочу з юристом посидіти, поговорити, що конкретно в межах, де куди це ж треба підняти нам закон про ПЗФ і про екомережу. Я хотів би, чесно вам кажу, да, щоб деталізувати, що, як робити, куди звести. Ну, це така, як, вибачте, скажу відверто, вам буде як стратегія на років 5-10 вашого життя. Що ви маєте робити поступово?
Ми пишемо положення, де враховуємо те, що ви написали, те, бо періодично ми будемо поновлювати це русло. Повірте мені, все узгоджуємо з вами, як з фахівцями. Ви пишете узгодження, далі ми проводимо громадські слухання і переконуємо цих рибалок, які в обуренні казали, що не треба нічого, що це піде на користь водоймі, нам, державі, бо є постанова, яка передбачена 2000.
Зрозуміло. Рибалити ви зможете, але ви не зможете рибалити, наприклад, на моторних човнах, не зможете рибалити сітками, не можете там тільки вудочка з двома гачками і так далі, то подібне.
Збережемо. Це я написав там в положенні передбачено.
Не більше як 3 кілограми вилову за один раз.
Це наш.
Це все буде прописано.
Все це є правила, це ми пропишемо разом з вами. Я все своє, а ви там ще поправите, і все це буде чудово.
Без питань. Без питань. Так.
Все, це буде називатися положення про місцевий заказник Барський. Все.
Здається, справа нарешті зрушила з мертвої точки. З'явилась надія на одужання нашої річки, яка захлинається від нечистот. Ось ця нітратна піна за греблею, на думку спеціалістів, яскраве свідчення того, що у водойму скидаються каналізаційні фекалії та хімічні рештки миючих засобів з прибережних приватних садиб. Від того, як швидко ми подолаємо людське невігластво, залежить те, чи вживатимемо ми найближчим часом екологічно чисту рибу і чи матимемо культурні місця для літнього відпочинку. Головне, щоб розпочате не зависло в повітрі, як лютнева бурулька під стріхою, котра раптово стікає-зникає з появою по-справжньому ласкавих променів весняного сонця. Останніми роками в центрі міста почастішали випадки появи дерев-монстрів. Біля магазину «Економ», навпроти магазину «Українські товари», коло четвертої школи. Це плоди, в лапках, професіоналізму не лише працівників бар-благоустрою, але й окремих приватних осіб. Що робить влада, аби запобігти цим негативним проявам? Ми поцікавилися у спеціаліста правоохоронного підрозділу міської ради. Сергію Сергійовичу, весна, як завжди, нас застала зненацька, і сьогодні одне із головних питань по благоустрою міста – це обрізування дерев. Але зважаючи на те, як вони сьогодні обрізуються, виходить так, що з одного боку боремося із воронячими гніздами, а другим З другого боку, ми бачимо, що така обрізка дерев явно не відповідає тому дизайну, який повинен бути у нашому місті. Розкажіть, будь ласка, як ваша служба впливає на те, якщо, наприклад, хтось, чи то підприємці, чи то звичайні люди, не мавши ніякого дозволу, починають займатися оцією самообрізкою?
Звичайно, наше комунальне підприємство створене для задоволення потреб нашої громади і громадян окремо. Відповідно до порядку видалення зелених насаджень на території міста Бар, для того, щоб провести чи підрізання крони, гіляк, чи видалення дерева, необхідно отримати дозвіл компетентного органу. На території міста Бар це є виконавчий комітет Барської міської ради. Для того, щоб отримати цей дозвіл, необхідно звернутися з заявою чи юридичній, чи фізичній особі, на підставі чого компетентний орган, тобто виконавчий комітет, створює комісію, яка в процесі своєї діяльності має визначити стан дерев, скажімо так, і відновну їхню вартість. Тобто, якщо видаляється зелене насадження, воно має бути відшкодовано тою особою, яка збирається його видалити. На даний час, на жаль, у нас є певні труднощі, однак ми стараємося впливати на ситуацію в місті. Доводимо умови порядку видалення дерев до громадян, до підприємців, до керівників установ.
Скажіть, будь ласка, а як в матеріальному плані воно позначається, приблизно який це штраф, наприклад, якщо людина неправильно обрізала чи, боронь Боже, зрізала дерево?
Якщо людина без дозволу, Да, ну, слово неправильно, на мою думку, тут не можна застосовувати, якщо вона обрізає дерева або видаляє їх без дозволу. Вона може бути підтягнена, підлягає адміністративному стягненню.
З почутого робимо висновок, що засобів адміністративного впливу тут замало, а за неправильно обрізане дерево, яке за кілька років гине, потрібно питати і штрафувати, як за навмисно зрізане насадження без дозволу відповідних інстанцій. На сьогодні максимальна сума штрафу за таке діяння становить 6066 гривень. Заодно і міський бюджет дещо поповнився. В Україні за традицією пройшли Шевченківські дні. Не залишилися осторонь вшанування кобзаревого слова і барчани.
9-10 вересня в Україні відзначаються Шевченківські дні. У нашій школі загальноосвітній перший-третіх ступенів номер 3 міста Бара провели Шевченківське читання, представниками якими були
Кудрицький Ігор, 5 Б клас.
Мельник Іван, 6 А клас.
Мукоїд Роман, 6 А клас.
Пономаренко Дмитро, 8 Б клас. Та президент школи Холява Руслана, 10 клас.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула повік. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, що так сонечко сіяло, що мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Вже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило.
Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я послухав і учився, і вчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій вбожий друже нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
У ці дні ми з вами пізнаємо таїнство Великого посту. Для кожного з нас це час покути і навернення, час милостині та молитви.
Дорогі браті і сестри, зараз церква святкує особливий період в своєму житті, і ми, як православні християни, віруючі цієї церкви, маємо теж цей особливий період. І ми переживаємо особливо в чому? В тому, що ми наслідуємо самого Господа Ісуса Христа. Так само, як Він перед тим, як його розіп'яли, перед тим, як Він вмер за наші гріхи, Він знаходився в пустині 40 днів, постував, молився, просив у Бога прощення. І так само ми на сьогоднішній день маємо ходити в храми свої, просити у Бога прощення за свої гріхи. Саме ці дні є особливі дні для православного християнина, тому що ми стаємо найближчі до Бога, найближчі як тілом, так і душею. Людина складається з душі і тіла, і потребує як тіло постувати, так само і душа потребує Великого поста. Тілесний піст ми завжди стараємося празднувати, ми відказуємося від м'ясної піщі, правда, стараємося жити більше на рослинній піщі, але забуваємо про те, що в нас є душа. Душа потребує великої уваги. Кожен з нас в цей великий період поста має прийти в храми для покаяння. Кожен має покаятись в своїх гріхах, попросити Бога прощення за гріхи, щоб дійсно відчути те світле Христове Воскресіння, яке ми маємо святкувати. Сьогодні православний світ святкує Воскресіння Христове. І для того, щоб відчути той великий праздник, ми маємо як тілесно, так і духовно постити. Та людина, котра не може постити в своїх якихось хворобах чи немощах, правда, кожен з нас має постувати стільки, скільки її совість дозволяє. В кожного є совість, через совість, знаємо, промовляє сам Господь Ісус Христос. І ми постимо стільки, скільки ми можемо витримати. Хтось не може, правда, тому, щоб позбутися якогось тілесного гріха. Ну, наприклад, в піст кожен може собі там дозволити, хто хворіє, випити молока в неділю, але кроме того, якщо я п'ю молока, то я, може, відкажуся в неділю, не подивлюся телебачення, правда, чи я щось візьму з поста собі послаблю, але запрещу собі, наприклад, в інтернеті посидіти якийсь день. Тобто кожен має одне другим замінити.
Хай не зрадять нас друзі і власне сумління, і земне тяжіння, де родився і зріс. Пам'ятаймо лише, домовина не має кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Пам'ятаймо лише, домовина не має кишень, і життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму, добро і милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Освятися любов'ю, освятися зорею, доторкнися душею і світання, і беріз. Не оскверни літа, не спливи, як вода, без сліда, бо Життя не повторить ніхто з нас на біс. Не оскверни літа, не спливи, як вода без сліда, бо життя не повторить ніхто з нас на біс. Не будуй своє щастя, сховавши за браму, добро й милосердя творити спіши. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі. Не буває дороги, дороги до храму, якщо храму немає, немає душі.